Виконуємо номер дев'ятсот десять із підручника Алгебра сім та номер один із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З даних одночленів складіть многочлен та вкажіть його степінь. І наше завдання. Приступаємо до виконання. Номер один я не написала, зараз дописую. Многочленом називають суму одночленів. Тому поставимо знак плюс, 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 поставимо знак плюс і поставимо знак плюс. Ми утворили многочлени. А тепер степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, що містить цей многочлен. У нас степінь два і один, тому степінь два. два, два і один, степінь два. три і нуль, степінь три. три, два, три і нуль, степінь три. Номер дев'ятсот десять із підручника Алгебра сім та номер один із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім виконано.